Народно-визвольна армія КНР оголосила про успішне завершення військових навчань Joint Sword 2024 навколо Тайваню. Як було заявлено, вони були попередженням на випадок так званих сепаратистських актів острова. Пекін також повідомив, що готовий до подальших дій проти Тайваню. Тайбей і Вашингтон осудили маневри. Тайвань очікував, що КНР влаштує військові навчання після виступу президента Вільяма Лая 10 жовтня, у День незалежності острова. Тоді Пекін осудив його промову, у якій той сказав, що КНР не має права представляти Тайвань. Влада КНР називає острів своєю територією, хоча ніколи ним не керувала. Водночас Лай сказав, що народ Тайваню має сам визначати своє майбутнє. Армія КНР заявила, що навчання пройшли в Тайванській протоці та на північ, південь та схід від острова. Міністерство оборони Тайваню зазначило, що в них брали участь 17 військових кораблів та десятки винищувачів.
125 літаків, виявлених за один день, це новий рекорд. Авіаносець «Ляонін» – символ народно-визвольної армії, і на його борту були винищувачі. Згідно з нашими сьогоднішніми розвідданими, літаки злітали з нього і сідали на авіаносець на схід від Тайваню.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив на спільній прес-конференції з Урсулою фон дер Ляєн, що ЄС уважно стежить за ситуацією. Він додав, що поки що, як вважають, ніхто не планує застосовувати силу, щоб змінити стан справ між КНР і Тайванем.